Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами знову будемо продовжувати вчитися малювати жіночі прикраси. І будемо малювати ми ось таке намисто. Зверніть увагу, що це намисто складається з трьох частинок. В одній частинці у нас овальні намистинки, вони зеленого кольору. І в другій частинці намиста у нас круглої форми різного за кольору намистинки. Давайте тепер з вами уважно послухаємо, за допомогою чого ми будемо це виконувати. Якщо ми беремо пензлика і будемо його примочувати усім ворсом, у нас получаться намистинки овальної форми. Пензлик намочили у зелену фарбу і кладемо пензлик усім ворсом на ниточку. Примочуємо пензлик. Ось з однієї сторони намалювали. Тепер також само малюємо зелені овальні намистинки з другої сторони нашого намистечка. Промили пензлика і подякували йому за роботу. Тепер нам треба намалювати намистинки червоного кольору. І вони круглої форми, і ми за допомогою чого малюємо, дітки? Молодці! Правильно, вказівним пальчиком. Всі пальчики зібрали докупки, намочили вказівний пальчик у червону фарбу і прикладаємо пальчик до паперу, не начебто надягаємо на ниточку, нанизуємо на ниточку наші намистинки. Подивіться, пальчик занурювати не забуваю у фарбу червоного кольору, щоб намистинки були яскраві. Ось і готові намистинки червоного кольору. Скажіть мені, будь ласка, щоб намистинки синього кольору були у нас яскраві, чисті, що потрібно зробити з пальчиком? Правильно, пальчик ми повинні промити і витерти серветочкою. Пальчик готовий до продовження роботи. Набираємо на пальчик фарбу синього кольору. І так само на нижню ниточку намальовуємо, нанизуємо намистинки синього кольору.
Намисто любили надівати не тільки дорослі жінки, а й дівчатка. Тому з ярмарку часто батьки привозили своїм донечкам ось таке гарне намистячко. Давайте подивимося, що у нас вийшло. Ось подивіться, отаке гарне намистечко може надіти люба дівчинка. Я думаю, у вас теж все получиться і ваше намисто теж буде гарне. Бажаю вам успіху, до нових зустрічей. Пока!